Уявіть сорт пшениці, який навіть у посуху не підводить. Саме такою є пшениця «Квітка полів», середньостиглий безостий сорт озимої пшениці з потенціалом урожайності до 10 тонн з гектара. Цей сорт вирізняється стабільністю. Навіть у посушливі роки він перевищував стандарт урожайності в усіх зонах державного випробування. Середня висота рослин 88-97 см. Зерно крупне, маса тисячі насінин сягає 48 грамів. У зерні міститься до 13,5% білка та понад 26% клейковини, що забезпечує добрі хлібопекарські властивості. Квітка полів має високий рівень стійкості до вилягання, осипання та посухи – 9 балів. Також сорт відзначається витривалістю до хвороб. Септоріоз, фузаріоз і кореневі гнилі оцінюються на 8 балів, борошниста роса – на 7. Це дозволяє знизити ризики втрат урожаю навіть за інтенсивного вирощування. Рекомендовані регіони – Полісся, лісостеп і степ. Сорт чудово адаптований до різних кліматичних умов і придатний як для класичних, так і для інтенсивних технологій. Оптимальні строки сівби з 10 вересня до 10 жовтня. Норма висіву 4,5-5,5 мільйонів схожих насінин на гектар. Найкращі попередники – горох, вико-овес або однорічні трави. Пшениця «Квітка полів» – це поєднання стабільності, адаптивності та якості зерна. Вдалий вибір для господарств, які прагнуть прогнозованого результату і добрих хлібопекарських властивостей.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.